З 18 по 11 листопада в кінотеатрі «Родина» відбудеться тиждень кіно Юрія Іллєнка, в рамках якого вінничани та гості міста матимуть змогу абсолютно безкоштовно подивитися твори видатного українського режисера та мислителя. Зокрема, «Молитва за гетьмана Мазепу», «Тіні забутих предків», «Криниця для спраглих», «Вечір на Івана Купала», «Білий птах з чорною ознакою», «Лісова пісня Мавка», «Легенда про княгиню Ольгу», «Лебедине озеро Зона».
Да, сьогодні відбувається відкриття тижня кіно Іллєнка. На жаль, вже покійного, але доброго режисера, постановщика фільмів. Саме головне, що фільмів українського, так можна сказати, широкого масштабу, які сьогодні ми будемо дивитися фільм про молитву за гетьмана Мазепу, який навіть був представлений на Берлінарі і взяв.
Відкрив кінотиждень останній фільм митця «Молитва за гетьмана Мазепу». Нова версія, в якій додано авторські коментарі. Фільм 8 років пролежав на полицях вже за часів незалежності України через неприйняття його Москвою.
Повинні було робити гарний звук, який не зробили в старому варіанті, бо продюсер цього не зробив. І напередодні Юра каже: слухай, якщо я зроблю від себе авторський запис, я кажу: ой, супер, гарна ідея. І він пішов і вночі накидав такі тези і епізоди, де він хотів би, щоб ці прозвучали моменти. І коли робили запис, він абсолютно без жодного дубля, отак от по цих тезах від себе все це говорив.
Подібні кінотижні виховують духовну складову українського народу, зазначає директор кінотеатру «Родина» Галина Бондар. Вони допомагають долучитися до прекрасного серед буденності.
Велика глядацька аудиторія, я думаю, ви сьогодні побачите, скільки буде людей, тому що люди дуже люблять фестивальні фільми і взагалі ті фільми, які проблемні чи які мають якусь цінність таку для виховання, то завжди в нас є люди.
Нагадаємо, що Юрій Іллєнко народився в Черкасах 18 липня 1936 року. Останні роки життя відомий кінорежисер прожив на Канівщині. Помер 15 червня 2010 року в селі Порохівка Черкаської області. Тетяна Соловей, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».